Цікавий гаджет, іграшка. Не той випадок. Дрони вже давно не забавка для гіків. Дрони сьогодні серйозний інструмент на полі бою. Це просто захоплюючий дух історія. Історія дронів з вами. Привіт! Афганістан, Ірак, боротьба з тероризмом, кольорові революції на Близькому Сході, вторгнення Росії в Грузію. І це не місії в грі, це безпрецедентний каталізатор для розвитку безпілотних систем, шалений вибух інтелектуальних та політичних викликів. І світ відповів. В США, Ізраїль, Великобританія та Китай кинули всі свої сили і можливості, щоб зрозуміти, хто кого. Володя, розумієш, про що мова? Ха-ха. Революційна нова ера безпілотників у війні та розвідці. США стали піонерами. ар к'ю чотири Global Hawk – справжній монстр. Висота двадцять тисяч метрів, автономність понад тридцять шість годин, збір розвідданих у глобальному масштабі. ар к'ю сто сімдесят Sentinel – стелс-дрон, фактично літак-невидимка. Puma і T-Hawk – малі тактичні для патрулів, пошуку та небезпечних доріг. ар к'ю двадцять два Global Observer – водневі паливні елементи, експериментально до п'яти діб у повітрі. П'ять діб у повітрі? Без жартів і без кави. Марко, до речі, що до кави? Дякую. Отже, стисло про важливе. Опрацьована вертикальний зліт і посадка, функція малошумності та зависання. Але що відповість Ізраїль? Новітні ізраїльські дрони Хермес дев'ятсот та Херон не просто літаки, а стратегічні платформи. Воно інтегрується в єдину систему ю сі ес та центр ем о ай сі, а це збір та обробка даних в реальному часі, координація кількох дронів і завдань одночасно, розвідка та спостереження з безпечної відстані, контроль поля бою і стратегічна перевага ще ніколи не були такими ефективними. Хермес дев'ятсот піднімає до трьохсот кілограмів сенсорів і засобів зв'язку. Херон керує шістьма різними сенсорами синхронно та безперервно працює у повітрі до сорока п'яти годин. Працює сорок п'ять годин, це що? Аля марафон Netflix у небі.
Петрович, він не дивиться серіали, він контролює П П О.
Як показує Ізраїль, недосяжних цілей не існує. Існує недостатня підготовка. У них для цього навіть є академія Б П Л А. Але Великобританія теж не пасе задніх. ем к'ю дев'ять бі Sky Guardian – неперевершена ситуаційна обізнаність, розвідка й удари.
Storm Shroud – підтримка тактичної авіації, докорінна зміна її застосування, супровід винищувачів і радіоелектронна боротьба. А T R V сто п'ятдесят доставляє боєприпаси, медичні вантажі прямо на поле бою. Оце так круто! T R V сто п'ятдесят працює замість вантажівки. Марко, а що би замовили наші хлопці?
Петрович, давай спочатку його отримай.
Ну, логічно. А що там
China, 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 China,
у китайців?
China.
Знайомтеся, китайські дрони F H дев'яносто сім – безпілотний напарник для пілотованих літаків, розвідник, поглинач ударів та придушувач П П О. А F H дев'ятсот один – справжній дрон-смертник й розвідник. Запускається з рук, з машини або іншого дрона. Три хвилини підготовки, і він мчить сто вісімдесят кілометрів до цілі, баражує до години, а потім пікірує майже зі швидкістю реактивного літака. Боєголовки осколкова, кумулятивна або просто камера спостереження. Кожен політ безпілотника – це історія. Історія розвідки, інновації тих, хто перетворив небо на поле спостереження та дії. Прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» працює на рівних. Спостереження, аналіз, приголомшлива дія без зайвих слів. Колись просто літаючі апарати, тепер повноцінні супергерої технологій. А чим здивує Україна? Ха, в цій історії нам є що показати і розказати. Тож підпишіться, не прощаємось, літаємо далі. Історія дронів в Києві! Мала шумність і вертикальний зліт. Я все переплутав, вибачте.
Як тебе не любити, ти милий мій.
Yeah!